Символічно, що конкурс «Збережи свою ідентичність» був проведений саме в День вишиванки. Вишиванки, яка стала для нас кодом нації, та у Міжнародний день сім'ї, що саме і є родинною скарбницею звичаїв та вмінь поколінь. До учасників патріотично-творчих перегонів звернулася головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Єлизавета Животенко.
Ми щиро вітаємо вас на дуже важливому і надзвичайно душевному заході. Сьогодні ми зібралися не просто взяти участь у конкурсі. Ми зібралися, аби зазирнути у глибини родинної історії, згадати своїх предків, звичаї, традиції. І цим же пізнати, ким ми є. У кожного із вас унікальний досвід, надзвичайна історія. І це все є національною ідентичністю. Це все робить нас сильнішими, стійкішими, вільними. Ваші роботи – це відео, фото, лист до предка – є вагомим внеском у збереженні культурної пам'яті. І ми дуже дякуємо вам за вашу участь, за тим, що ви наважилися поділитися особистим. Той, хто знає своє минуле, має сильне майбутнє. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
З вітальним словом до конкурсантів звернувся начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Василь Андріуца.
Ідентичність від слова ідентифікувати, тобто розуміти, бачити, творити від коріння. А наше коріння, коріння нас, українців, воно глибоке, воно широке, воно сильне. Від батька до сина, від матері, доньки, добро передам, недаремно є такі слова. Тому, на превеликий жаль, багато років, десятиріч нам нав'язували, нав'язували історію неправдиву, не нашу, а ту, яка була комусь вигідна. Наша історія, вона зовсім інша, вона квітуча, вона сильна, вона від предків, вона від козацтва, вона від любові нашої до землі, до нашого рідного краю. Оце наша ідентичність, це наша вишиванка, це наша пісня, це наш танок, наш гопак, це ми. Це все те, що зараз стоїть на сторожі миру на всій землі. Тому що, які б ми не були територіально маленькі, ми стоїмо гордо, сильно і так, що нас, як бачите, ніхто не може подолати І не подолає ніколи, тому що ми в душі українці, тому що наша пісня сильна, тому що наша мова сильна, тому що наша земля родюча, тому що ми любимо один одного і поважаємо свої звичаї і обряди. Ми сьогодні сидимо в тиші, в світлому цьому залі, завдячуючи тим людям, тим хлопцям, жінкам, тим нашим воїнам, які стоять на сторожі нашої держави, на сторожі нашої ідентичності, на сторожі нашої історії. Наші козаки-характерники стояли одні проти сотні, вистоювали, так і зараз. От наші люди стоять, боронять нас, саме завдячуючи їм ми тут сьогодні. На превеликий жаль, не всі повернуться додому. На превеликий жаль, не всі вернуться до своєї родини, до своєї доньки, сина, до своєї дружини. На превеликий жаль, не всі матері і батьки побачать своїх дітей. Саме завдячуючи цим людям, я схиляю голову і прошу вас хвилиною мовчання згадати, пам'янути всіх наших героїв, наших українців.
І всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя за рідну країну, свою родину, за нашу історію і майбутнє. Василь Андрійович ще раз привітав учасників конкурсу, наголосив, настільки він важливий не тільки для конкурсантів, родини, а і для всіх нас. Побажав успіхів. Першою представила свій проєкт Каріна Охріменко.
У кожній родині є свої особливі традиції, які зберігають тепло поколінь. У нашій сім'ї такою традицією є вареники з вишнею за рецептом моєї бабусі. Цей рецепт передається з рук у руки, з серця в серце, від прабабусі до бабусі, від бабусі до мами, а тепер до мене. Щоразу, коли ми з бабусею готуємо вареники разом, мені здається, що час зупиняється. У кухні пахне вишнями, борошном і чимось дуже рідним. Ми сміємося, розкачуємо тісто, заліплюємо краї, і кожен вареник наповнений не лише начинкою, а й спогадами, любов'ю і затишком. М'яке тісто ми замішуємо на кефірі. Бабуся каже, що саме воно робить вареники ніжними й пухкими. Начинку готуємо разом. Вона дає поради, а я слухаю і вчуся. Потім ліпимо, варимо, подаємо із сметаною. І це справжнє свято вдома. Цей рецепт не просто кулінарна інструкція, це частинка нашої родинної історії, жива пам'ять про бабусину молодість, про мамину турботу, про моє дитинство.
Вареники з вишнею – це більше, ніж страва. Це тепло, яке зберігається в кожному шматочку. Це традиція, що живе в нас і житиме далі. Ці вареники, мов ниточка, що з'єднує покоління. Я вірю, що одного дня я передам цей рецепт далі своїм дітям або онукам. І коли вони ліпитимуть перші вареники, відчують те саме – аромат вишень, тепло рідної кухні і силу родинної любові, що живе в кожному русі, кожній ложці начинки, кожному зліпленому краї.
Наступний проєкт Катерини Прокопенко.
Я, Прокопенко Катя, учениця десятого Б класу, написала лист до своєї прабабусі Варвари. Ось її фото. Люба прабабусю Варвара, нині я живу на Миронівщині і ходжу до школи, відвідую різні гуртки, займаюся улюбленими справами. Життя у нас цікаве, але й тривожне. Швидко розвиваються інформаційні технології, наука, медицина, освіта. Але не завжди це використовується на користь суспільства та навколишнього середовища. І від цього боляче. А ще тривогу на нашу землю принесла країна-сусід. І вмилася Україна гіркими слізьми. І застогнала земля металом і пилом, і плачуть матері та діти. Хотіла б вас запитати, як ви жили у свій час і знаходили фізичну та духовну силу для життя? Адже мені розповідали, що життя ваше було нелегким, але ви уміли виживати. Ви передавали у спадок свою майстерність, свої знання. Знаю, що гарно вишивали і передали свій талант своїм онукам. Нині і я створюю за допомогою нитки та голки узори, які подобаються людям. Кожний хрестик – це частинка вашої душі, тепло великого серця, це тривога і радість вашого буденного життя. Я б хотіла запросити вас у своє сьогодення, отримати підтримку та мудру пораду. Та розумію, що це лише мрія. Тому буду навчати мистецтву вишивання своїх дітей та онуків, щоб родинна ниточка ніколи не рвалась, щоб про наш славний український рід знали у всьому світі, цінували та поважали. Дорога прабабусю, я тебе дуже люблю і завжди пам'ятатиму. З повагою та вдячністю, Ваша правнучка Катруся.
Далі проєкт Мілани Марусич.
Досліджую свою родинну історію. Номінація «Історія родини». Робота учениці десятого А класу УЗО Миронівський академічний ліцей імені Т Г Шевченка Марусич Мілани. Дві війни на одне життя. Родина – це великий стіл, за яким збираються всі покоління одного роду. Це бесіди про минуле, плани на майбутнє. Родина – це порада, підтримка, обійми, тепло. Здавна у нас, українців, так було, так є і так буде. Жахливо, коли цей незримий зв'язок розриває війна. Незбагненно жахливо, коли дві війни випадають на одне життя людини. Саме такі випробування випали моїй прабабусі. Історія її життя могла б стати основою сюжету книги чи фільму. Я народилася у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Що таке голод, я пізнала ще зовсім маленькою, проте моїй родині пощастило вижити. Пам'ятаю школу, барак, один вчитель, книжок мало, писали на шматках старих газет. Ледве навчилась писати й рахувати, як почалася війна. Батька забрали в Німеччину. Вже без нього народилася сестричка Лариса. Постійно холодно, голодно, збирала хмиз. Упаду, а підвестись не можу, хтось допоможе. Молола овес з остюками, щоб було більше борошна. У печі пекла млинці і годувала маленьку дитину. Добрий дідусь зробив мені маленький ятір, і я ловила в ставку карасів. Збирала дикий щавель, оце і вся наша їжа. Коли наші відступали, хлопці гнали корів. Мені дали невеличку корівку, бо я й сама була невеличка. Годувати її було нічим, тому ми були змушені її зарізати. Як же гірко я плакала. Прийшли німці, вигнали нас із сусідами в сарай. Бомблять, летять снаряди, дуже страшно, а ми ховаємося в канавах. Коли німці відійшли, нам стало не так страшно, але все одно голодно. Мати з простирадл шила спідниці і ходила міняти їх на їжу за Дніпро. Для Лариси я була не тільки сестрою, а й матір'ю. На вулиці холодно, а я боса йду в ясла по сестру і чую: «Дівчинко, тобі не холодно?» На такі запитання я завжди відповідала «ні», оскільки було соромно. Згодом добра жінка дала мені боти з дірявими каблуками. Я була неймовірно рада, запхнула туди камінців, паперу і тепер не відрізнялася від інших.
Одного разу прийшла забирати сестру, а її покарали. Вона сидить за столом одна. На столі суп, чай і шматочок хліба. Дитина голодна плаче, а їсти не дають, бо розбила чашку. Я накинулась на виховательку, кричала на неї, називала фашисткою, била маленькими кулачками. Після цього мене в ясла не пускали, тому чекала на дворі. Мати познайомилася з жінкою, яка сказала, що на Донбасі почали працювати шахти. Вона привезла нас туди на тачці. Знайшли куточок, пішла працювати лебідчицею на шахту. На карточку їй давали шматочок хліба, який ми ділили на три рівні частини. Почали пухнути. Пощастило, мене взяли в їдальню помічницею. Там ми чистили варену картоплю, а щоб не їли, нас змушували співати. Двоє співає, а третя в цей час могла з'їсти картоплинку. Кухар був добрим, дозволяв мені мити казан з-під каші. Днище було підгорілим, але це була їжа. Таким чином я годувала родину. Проте одного дня сталося лихо. Я поранила руку і зомліла. Після цього на роботу мене більше не пустили. Я ж була ще дитиною. Повернувся батько, пішов працювати на шахту. Було вже дві картки, але їсти дуже хотілося. Потім відмінили карткову систему. За гроші можна було купити хліб. У чергах стояли днями й ночами. Одного разу батько відстояв чергу, проте йому не вистачило хліба. Він плакав, як дитина. Потім у чергу почала ходити я. Займу місце собі і ще комусь, а хтось мені. Вдавалося купити дві хлібини. Одну несла додому, а другу міняла на мамалигу. Я підросла, пішла вчитися в торгово-кулінарне вчилище. Вчитись було важко, бо я закінчила тільки три класи і один коридор. Пішла працювати. Зустріла свою долю. Він повернувся з війни. Пішов воювати, коли йому не було повних вісімнадцяти, а потім ще й далекосхідна війна. Одружилися. Народився син Сашко. У придане отримала чотири пелюшки, двома з якими завісили вікна, а дві дістались сину – скриню, фікус і набитий соломою матрац. Чоловік пішов працювати в колгосп. Спочатку був звичайним робітником, а потім вивчився і став бухгалтером. Народилася Оленка. Я пішла працювати, життя потроху налагоджувалось. Купили меблі, завели господарство.
Діти підросли, пішли вчитися. Згодом у них з'явилися свої сім'ї, і у мене народилася онука. У звичних життєвих клопотах та радощах і старість прийшла. Думала, що тихо доживу у родинному колі, проте тут знову війна. Місто, яке колись прихистило мою родину, місто, де пройшла моя юність, молодість та і все свідоме життя, знову огорнула війна. Донецька земля стала останнім домом моїх батьків, а тепер і чоловікові та синові Саші. Прабабуся старенька, майже не бачить і не чує, ледве рухається. За написаними законами життя вона повинна бути під опікою рідних, тому її донька, а моя бабуся, поїхала до неї. Нашу родину розірвало всевселенське зло, яке прийшло на нашу землю. Як я мрію про той день, коли можна буде сісти в потяг і спокійно поїхати до своїх бабусів та прабабусів, пригорнутися до найстарішої жінки нашого роду, відчути всю силу, мудрість, яку вона зуміла зберегти всупереч усім бідам, що дані були їй долею. У церкву вона майже не ходила, ікон у домі не було. Зараз на стіні висить календар із зображенням святих. Щодня вона чепає до нього й тихо шепоче: «Боже, збережи наших дітей і онуків, збережи наш багатостраждальний народ».
Учасницею конкурсу стала і Кіра Животенко, яка написала лист своїм прадідусю і прабабусі.
Дорогі прабабусю та прадідусю Остапе Ніколаєнко. Я Кіра, ваша правнучка, ми ніколи не зустрічалися, але завдяки розповідям мами і бабусі я добре уявляю вас. Ви для мене приклад сили і тепла. Прадідусь Остап працював вантажником і під час війни пережив полон. Ваша витривалість і мужність захоплюють мене. Ви були справжнім майстром. Виготовляли свистульки, мотанки, лапті, робили з лозини та соломи. Я теж дуже люблю творити. Малюю, ліплю, вигадую щось із підручних матеріалів. Коли працюю руками, відчуваю, що працюю вашу справу. Прабабуся Мотря була мудрою, турботливою та працьовитою жінкою. Вона виховувала мою бабусю Аллу з п'яти до десяти років, поки її мама була на заробітках, і вона була десятою дитиною. Бабуся згадує, згадує вашу любов, строгість і тепло.
Ви навчили її поваги, подяку і скромність. І це стало родиною, рисою, що живе у нас. Усі ваші сини служ... служили в армії, як мій тато сьогодні. Він захищає Україну та вже отримав нагороду. Я дуже ним пишаюся, як і вами. Дякую вам за те, що залиши, залишили по собі не тільки речі, а головне – силу, рідність, любов і єдність родини. Я з гордістю не вашу пам'ять і своєю серцем. З любов'ю, Кіра.
Після виступів конкурсантів Василь Андрійович відмітив, що кожен проєкт унікальний, хвилюючий, поділився і спогадами своєї родини, які також є частиною історії країни. Далі відбулося відзначення конкурсантів. Василь Андріуца та Єлизавета Животенко всім учасникам вручили подяки відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради і сертифікати на п'ятсот гривень до магазину «Фортуна». Конкурсантам ще раз подякували за громадянську позицію, прагнення до відродження традицій нашого народу і безпосередньо кожної родини, збереження ідентичності. Тож наступного року кожен із бажаючих зможе долучитись до цього важливого конкурсу, який так актуальний на даний час для всіх нас. Бо історично доведено, що країни зі стійкою ідентичністю найуспішніші. Якщо люди об'єднані довкола однієї системи цінностей і культурних кодів, вони стають монолітним бетоном. Бережемо свою історію, ідентичність, культуру.